Так, друзі, всім привіт! Приїхали ось оглядати даний автомобіль як Renault Megane. В Renault Megane зараз доливають, заправляють кондиціонера. Зараз, друзі, перевіримо дану машинку. По машині два склопідіймача. Ця, друзі, і ця педаль замінювалась, видно. Сидіння все, в принципі, в нормальному стані. По рулю немає таких затертостей. Так, друзі, ось ця куліса замінена. Ззаді у нас тут весла. Салончик, в принципі, чистий, файний.
Полка, друзі, у нас є. Так, ні домкрата, ні запаски, нічого такого не видно, можливо, щось тут у нас. Ні, тут аптечка, знак, ні запаски, домкрата немає. Є крючок тільки, в разі чого, якщо, щоб тягнути. Так, друзі, ляда знімалася. По болтах у нас заржавілі й кручені. Не працює от фара, підсвітка номера. Літня гума. Все, друзі, дуже ржаве тут. Переглядаємо зараз технічний стан. Що ми бачимо, друзі? Морда у нас кручена. По болтах також тут знімалось. Антифриз. Тосол чистий. По болтах, друзі, бачимо, відкрутилися. Також. Так, друзі, ця фара замінювалась. Масло чорне, ніхто його не замінював. Моторчик не мився. Дуже сильно ржавий, як для француза, для Мегана. Тут у нас іде защитка, нічого, друзі, не видно. Літня гума. Бачимо стойки дуже сильно ржаві. Зараз, друзі, підключимо діагностику. Передивимося. Ось, друзі, ціна даного машинки. 14 рік, Renault Megane, 1,5 дизель, 7300. Зараз передивимося її по живому стані. Так, бачу, є пару м'ятинок.
Так, от Вадим під'їхав я до Мегана, тож дивись, по машинці є от протертості ззаді, от бачу такі, що ти мені скидав. Так, тут ржавчина повна, так, тут резина зимова йде. Так, тут є подряпина. Тут поломаний чуть бампер, можна попробувати його спаяти, але не факт. Також є протертість. Так, тут по дверках у нас іде залом. Придеться фарбувати. Резина йде зимова. Так, тут теж от є таке от дуже багато питань по машинці. 4 склопідйомника, складання дзеркал.
По сидінню так іде звичайний кондиціонер, так іде звичайний кондиціонер, п'ятиступка.
Кондиціонер, п'ятиступка, 6,6 кВт, 6,6 кВт. Машинка йде 6350, 6350.
200, так, 20 на щитку.
Ну і, друзі,
200, 200,
як, друзі, думаєте, пробіг реальний чи скручений?
20 на щитку.
Як, друзі, думаєте, пробіг реальний чи скручений?
Так, багажник, що у нас тут? Так, багажник не відкривається взагалі. Так, багажник, що у нас тут?
А багажник тут не відкривається, да?
Так, багажник не відкривається взагалі.
Щось не сильно хоче він.
А багажник тут не відкривається, да?
Щось не сильно хоче він. Щось заїло. Щось заїло.
Корозія зрізана. Корозія зрізана.
А ні, то не в заведенні діло. А ні, то не в заведенні діло. Ага. Коли заводиться,
Відкривається. Ага, так, полка є.
коли заводиться,
Відкривається. Так. Власник є. Так, полка є.
течка.
Так.
Домкрат, запаска, все є, запаска нульцева.
Власник є.
Течка. Домкрат, запаска, все є, запаска нульцева. Закривається, не подерта, не зіпсована. По пластику. Закривається, не подерта, не зіпсована.
Є пару царапин.
Вона десь до війни заїхала, да?
По пластику.
Є пару царапин.
Вона десь до війни заїхала, да?
10-й рік,
10-й рік. 10-й.
10-й, 10-й рік, 10-й рік,
10-й рік.
10-й рік,
14-й рік. 12-й рік.
14-й рік,
10-й.
10-й рік вона, да?
12-й рік. 10-й.
А ну дерни, будь ласка, капот сразу.
10.
10-й рік вона, да? А ну дерни, будь ласка, капот сразу.
Так, ЛКП іде чистенький, хороший.
78 кВт іде, да, в ньому?
Так, ЛКП іде чистенький, хороший.
А, тут 66 іде.
А ну погазніть трохи, будь ласка.
А ну погазніть трохи, будь ласка.
Угу. Все добре, все добре. Ну на діагностику підключу, на діагностику підключу.